Вітаю Церкву Христова, <clears throat> куплена кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Благодать і мир хай вам примножиться в пізнанні Бога Отця і нашого Господа Ісуса Христа. Дух Святий мені сказав, що говорити, і, власне, питалася я його, і він мені поклав на серце говорити до тих людей, насамперед до тих людей, які шукали Господа, шукали Духа Святого в католицьких, православних і протестантських деномінаціях. Я сама звітам вийшла, і тому, зустрічаючись з такими людьми, маю до них милосердя. Але, знаєте, дуже це моє милосердя, і воно проявляється часто, що ти слухаєш ту людину, слухаєш, слухаєш, а потім вже вона тебе так загрузить, бо ти там була і знаєш, що їй відповісти, але слухаючи 1,5 години людину, ти вже нічого не хочеш говорити і щось так скажеш їй, що і стосунків вже і немає. Тому я кажу: Дух Святий, та навчи мене говорити тим людям, вислуховувати їх і зупиняти там, де насправді треба їх зупинити і слухати те, що треба слухати. І ось, спілкуючись з такими жіночками, я <clears throat> насправді отримала сміливість і розуміння, чому таке відбувається в тих католицьких і православних храмах. Правда в тому, що коли твоє серце дійсно шукає правду, коли воно насправді хоче пізнати Бога живого, то в тих католицьких деномінаціях, в тому середовищі людині фактично неможливо ні зростати, ні знаходитися в мирі і в спокої. Ось це будь-яка з тих деномінацій. Я була в католицькій і, знаєте, я не просто ходила і відвідувала цей храм. Я всім своїм серцем, всім своїм єством прагнула пізнати Бога живого. Але і прийшовши в цей католицький храм з щирим серцем, я там і залишилась. І ось це я, а ось це храм, і я там всередині. Скажіть, будь ласка, як на мене діє все оточення, все, що там було, всі ікони, Всі обряди, просто смертю настільки пахнуло, і ці мантри релігійні, «Господи, помилуй». Останнім разом ми з чоловіком слухали, стоячи на зупинці, і мені так нагадалося, що я просто вся аж скорчилася від того спомину, розумієте? Коли ти стоїш і тобі мантра «Будьте уважні, святеє святим», а ти стоїш, і це святеє для святих, а ти грішна, і що робити? І ти розумієш, що захристя вже немає, що кадило – це старий завіт. Ти розумієш, що настільки все перекручено, і ти там не зростаєш, і просто знаходячись в такому положенні, в тому релігійному циклі, цілий літургійний рік, я просто з'єдналася от з цією коробкою, з цим храмом, можна сказати так. Якщо я храм для Духа Святого, то яким храмом могла стати я в тому деномінаційному середовищі? І цей простір оточений різними от такими, можна сказати, чаклунськими обрядами Старого Завіту, які вже не мають місця в Новому Завіті. Вони вплинули на мене дуже негативно, скажімо так. Я, будучи там, почала втрачати радість, втрачати мир, втрачати взагалі зміст життя. І тепер, дивлячись на тих людей, які в такому самому стані, я просто розумію, що їм потрібно подати руку і розказати не просто про Христа, а розказати от це, що я зараз до вас говорю, це послання, що це небезпека, якщо ви залишитесь там, в тому середовищі. Це мертве середовище, і життя там немає. І тому я розумію, що відбувалося зі мною вже тепер, дивлячись на Ісуса в Матвія 25:42, де Він говорить про цей стан. Це сам Ісус говорить. Бо голодував я, Матвія 25:42, бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Де міг Ісус таким перебувати? Ви коли-небудь задавали собі це запитання? Так от в тому храмі цей Ісус, якого ви покликали і який війшов в вас, але ви його просто закрили в собі і не даєте йому ні зодягнутись, ні напитись. І от коли я зрозуміла це вже на християнських зустрічах, ну це для мене був просто настільки, можна сказати, удар. Уявіть собі, закрити Ісуса в собі, закрити Ісуса, який війшов, закрити ось тут, під тим ковпаком релігійним. І тут ні дверей, і ти вдаряєшся в будь-яку стінку, виходу немає. І тільки, знову ж таки, дивлячись на це все, ти як під гіпнозом, як зазомбований, стоїш в тому храмі, і тебе вже просто от літургійний рік, наступний і наступний. І от на 20-му році цього ув'язнення до мене проговорив Ісус: вийди з-поміж них. Ну, звичайно, що в мене було, як і у вас всіх, питання, куди? Куди мені вийти, Господи? І я ще цілий рік перебувала в тих, далі в тому середовищі, в тих обставинах. І зараз я теж до когось говорю, вийдіть з-поміж них. Але це я вже говорю словами Ісуса. 2 Коринтян, 6 розділ, 16-18 вірш. Яка згода між Божим храмом і ідолами? Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, оселюсь в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. 17. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, вийдіть і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас.
Вийдіть і відділіться. Ці слова просто настільки мене втішили. Тобто вийти і відділитися – це нормально. Розумієте, куди піти? Та головне, вийдіть. І так, прийміть рішення, вийдіть. Зайдіть в свою молитовну кімнату і моліться, і Дух Святий дасть вам рішення і дасть вам церкву таку, як треба. Ну, мене Ісус привів, мене Дух Святий привів сюди. І буду для вас отцем, і ви будете для мене синами і дочками, 18-й вірш, каже Господь, Вседержитель. І ці слова зараз звучать до вас як голос Божий. Так, Господь вивів мене і привів сюди. Ну навіщо Він привів мене в цю спільноту на християнські зустрічі? Щоб я навчалась, бо Дух Святий – учитель, щоб виховував мене, бо Він наставник, і щоб я переображалась в його подобу і найголовніше характер, щоб мінявся. Якщо не міняється характер, то чи ви в тій спільноті, де треба. От. Бо дуже важливо нам ще було зректися отих всіх загрузів, релігійних обрядів, які виконували, і того всього, що я за стільки років загрузилася. І дякую Господу за це навчання, яке є тут, на християнських зустрічах. І коли я просто оновлювала розум Словом Божим, і потім пасторські проповіді в вогні Духа Святого звучали, і я просто під час проповідей і під час навчання отримувала звільнення від того всього релігійного сміття, навіть сама не усвідомлюючи. Я до сих пір, коли дивлюсь на тих людей, в мене просто <laughs> настільки піднімається співчуття і радість, що я, ну я ж могла там загрузнути і до сих пір перебувати разом з ними. Уявляєте, наскільки це вже, я не знаю, ну, козлом можна стати, вже явно не овечка, тому що вчать тут тебе козли, там, ти ж під їхнім контролем. <laughs> Ну, всі ж знають, ми ж тут на християнських зустрічах прийшли з різних деномінацій, тому я не говорю чогось такого, що вам не зрозуміло. Ось. І я прийшла на християнські зустрічі і зрозуміла, що в спільноту братерську І зразу почалися в мене стосунки з братами і сестрами. Наука апостольська тут просто поскладене все по поличках, і є школи, так що якщо хтось хоче навчатися, то підписуйтесь на християнські зустрічі і загрузіть додаток. І Дух Святий вас так само проведе і звільнить від всього того, що і звільнив мене. Ну, я найбільше хочу подякувати Господу, що привів мене сюди в живу Христову церкву, і що я тут зростаю і навчаюся, що тут мій чоловік, мої діти, мої внуки. І ми всі разом зростаємо, змінюємося на образ і подобу нашого Господа і Спасителя. І хочу сказати свідчення. Наша внучка, якій рік і 10 місяців, зростаючи в такій сім'ї, де кладуть руки один на одного і проганяють хворобу, бо знають, що вона їм не належить. Коли я з нею бавилася, вона зачепилась за поріг і дуже сильно вдарилася в пальчик. І вона раніше бігла, плакала, і я за неї молилася. А тут Соломія сідає, знімає шкарпетку, двома ручками хапається за пальчики і каже: «Ісус, Ісус, Ісус!» Я ж думаю, що вона таке робить? Потім плескає себе по пальчики і каже: «Все, здорова!» Так що <laughs> ось як відбувається <laughs> зростання в сім'ї Божій. І ви теж можете це все <laughs> так практикувати і пережити. А я далі буду свідчити про мого Господа Ісуса Христа, поки живу на цій землі. Амінь.